Шановні мешканці Шосткинського району, сердечно вітаю вас з прийдешнім 2025 роком. Сьогодні Україна виборює свою свободу за незалежність високою ціною. Рік, що минає, і для нашого району був дуже непростим, насиченим тривогами, складними завданнями та відповідальними рішеннями. Цей рік дав нам ще раз зрозуміти, що наша сила в єдності і взаємодопомозі. Ми продовжуємо боротись за право жити вільно на своїй землі, будувати своє майбутнє за своїми планами і бути впевненими у завтрашньому дні. Щиро дякую нашим захисникам і захисницям, які своєю мужністю та хоробрістю наближають нашу перемогу. Дякую всім, хто згуртувався у допомозі нашим військовим, всім, хто підтримує Сили оборони України. Також хочу подякувати енергетикам, службі з надзвичайних ситуацій, всім, хто підтримує економіку та бізнес, нашим комунальним підприємствам, вчителям, які навчають наших дітей у надскладних умовах, медичним працівникам та всім і кожному, хто працює на своїх місцях, кожен на своєму фронті заради нашої перемоги. Свято Нового року завжди було символом чогось нового, нової сторінки життя. Нехай новий 2025 рік для всіх нас стане роком нашої перемоги, миру, свободи та добробуту. Повернуться наші захисники та захисниці до своїх домівок і запанує наше таке цінне буденне життя. Нехай у ваших душах завжди панує світло віри, серця наповнить світло надії, а кожен дім – любов та достаток. Нехай Господь береже вас, ваші сім'ї та нашу Україну. З прийдешнім 2025 роком, дорогі наші мешканці Шосткинського району.